Доброго вам дня, шановні тільці, я вас вітаю. На моєму каналі ви сьогодні зі мною дивитесь свій розклад на двадцять перше — двадцять сьоме листопада. Буде в нас останній тиждень. Хочу цього разу зробити трошки інший розклад, подивимось інші питання, інші енергії. Готуйтеся. Так, для вас. Штія, тілець, die sinnliche, чуттєва. Така гарна у вас картинка. Сьогодні будемо працювати з двома колодами. Це оракульна колода, яка називається Believe in Your Own Magic, повір в свою магію. І Everyday Witch Tarot, Таро відьмочки. Сідайте зручно. Взагалі, знаєте, продивитися розклади, інколи люди дивляться, там щось готує хтось, десь біжить. Таро розклади треба дивитися у спокої, розслабившись, щоб чути енергію карт. Яка енергія цього тижня з двадцять першого по двадцять сьоме? Знаєте, я зіваю, в мене так <laughs> проявляється зв'язок з колодою. І ми з вами будемо дивитися. Питання будуть незвичайні, такі, як ви, як всі знаки гороскопу, незвичайні. А, і так, перше, звідки ви отримаєте енергію на цей тиждень? Тепер, будь ласка, загадайте ситуацію, яка вас турбує. Що вам не так, що ви хотіли б вирішити. Ми запитаємо карти, як вирішити цю ситуацію, що треба зробити. Що потрібно лишити таким, яким воно є. Як проявити свою любов до себе, як себе полюбити, як ви зможете досягти своєї цілі, що треба забути і порада Всесвіту. Так. О, королева жезлов. На дні колони, така ярка, прям sinnliche. Ну це не ви, оскільки ви в нас земля, ви в нас пентаклі, королева пентаклі. А тут у нас така, о, два старших аркана і тузи. Крутий у вас тиждень, скажу я вам, шановні тільці. І так, по-перше, дивимось. У вас карта, яка каже Witch, Justice is coming. А, на цьому тижні, да, Witch – це відьма, справедливість іде. На цьому тижні ви від Всесвіту отримаєте такі, знаєте, інсайти, імпульс, але таку інформацію, яка, яку ви заслуговуєте. От те, що ви посіяли колись, зараз у вас вже в листопаді такий час, що ви будете збирати той е, жнива, щоб так сказати. І до вас наближається ота справедливість, те, що ви навколо себе розповсюджували, те, на що ви працювали. Було це добро, повернеться добро. Було це не дуже добро, будете відгрібати. Але справедливість, бачите, все, є меч, біта бейсбольна. І вона дивиться, ця відьмочка, як же ж піти до вас в гості. Тому чекайте цікавих речей. І так, перше, звідки ви отримаєте енергію, шановні тільці? Енергію ви отримаєте від коханої людини. Якщо вона у вас є, то запросіть свого коханого на келих вина, в кого є можливість на березі моря, в кого немає, зробіть собі е, в ванні романтичний вечерю з шампанським, з листами роз чи пелюстками троянд наших, так? А ви отримаєте енергію від коханої людини, від того, що ви знаєте, ви знаходитесь, дивіться, <laughs> навіть так, кицька рибу принесла хлопчик дівчинці, знаєте, що вас люблять. Навіть якщо цієї людини немає з вами поряд, але в думках ви знаєте, вас люблять, вас пестять і чекають на зустріч. Це дасть вам енергію, ваша закоханість. Тепер ситуацію, яку треба вирішити, це влюблені. Влюблений – це в нас карта вибору, карта об'єднання. Тобто те, що зараз сталося у вас, для того, щоб вирішити цю ситуацію, вам потрібно об'єднатися ще з одною людиною. І по цьому аркану ми не бачимо, чи це мальчик, чи це дівчинка, ну, в принципі, тут gender neutral, щоб сказати. Але для того, щоб вирішувати ситуацію, ви її саму не вирішите, вам треба об'єднатися з кимось. Давайте подивимось, з ким. З ким треба об'єднатися нашим тільцям? З людиною, яка покаже вам шлях. По тройки жезлов це, бачите, вам людина показує, туди ходи, туди не ходи. Для того, щоб рішити вашу проблему, будь ласка, шукайте експерта, який покаже, які у вас можуть бути такі проблеми. Якщо щось по роботі, або лікар вам потрібен. Тобто, в принципі, шукайте експерта, з яким ви об'єднаєтесь і який покаже вам шлях. Ви самі не витягнете ту проблему. Далі, що потрібно залишити так, як є. Оцей процес, процес трансформації, смерть. Бачите, коли одна двері зачинена, а друга, да, бачите, там хтось шкребеться вже в, ту, в ті двері.
От бачите, як символічно. Скребеться мій кіт, і у вас вже в двері хтось скребеться, але ці закриті, ці відкриваються. Ота трансформація, шановні тільці, яку ви зараз переживаєте, далі йдіть по цьому шляху. Ви бачите, от смерть – це коли ви перерізаєте. Тобто ви зараз можете думати, чи е, перерізати мені цю нитку, чи не перерізати, закривати ті двері, чи ні. Вже вам шкрябаються, да? На прикладі мого кота вже хтось іде до вас, хто допоможе вам, чи новий шлях, яким ви йдете, нові двері, нові можливості. Давайте подивимося, в якій сфері відбувається ця трансформація. Фінансова сфера. Ви дивитесь по-іншому на свої фінанси. Ви от були такі зажаті, а зараз ви трансформуєте трошки в розслаблення. Це може бути і фінансова стабільність, яка до вас приходить, і, можливо, почуття «я знаходжуся у безпеці, все добре», оскільки в нас багатьох є така програма бідності, яку нам закладають наші батьки з самого народження і кажуть, да, там треба збирати спочатку на квартиру, потім на машину, на, не знаю, якусь там е, холодильник чи ще щось. І от ми постійно сидимо, ми економимо ці гроші, і ніхто не хоче тратити на себе, оскільки це гріх. От у вас іде трансформація. Е, Будь ласка, відпишіться, як іде ваша трансформація фінансовий, а фінанси – це і ваша життєва енергія. Тобто ви зараз змінюєте погляд, да? От у вас іде процес. Відьма та приходить. Як показати треба любов до себе? Дозвольте себе любити. От подивіться, вона перекликається карта. Ви себе самі загнали, ото стоїте між тими мечами. Бачите? І, в принципі, в принципі, у вас ноги, вибачте мене, свободні. У вас просто зав'язані очі, але руки не зв'язані. Ви можете і своїми руками зняти ту пов'язку, можете встати десь піти. А ви просто сама себе отак наказуєте. І, можливо, справді це є і тема фінансів, і тема свого життя, своєї вітальності, коли людина сама собі каже, я недостойна, я не варта того, і будує оті всі такі заслони перед собою, яких насправді і немає. Покажіть любов до себе, шановні тільці, тим, що ви встанете, топнете ножкою, а ви вмієте, у вас гарні рожки для цього, да? І впертість. І е, зніміть оту пов'язку з своїх очей, трансформуйтеся. Запитайте людину, яка вам може допомогти, беріть ресурси від своєї коханої людини, зверніться за допомогою, і у вас буде трансформація. Як вам досягти своєї цілі? По тузу Пентаклій це взагалі шикарна карта.
Туз Пентаклей – це знайомство, це може бути нова виплата фінансова, це може бути і бачення грошей. От бачите, він по-іншому дивиться на гроші. Якщо ви зможете по-іншому подивитися на фінансову ситуацію, подивитися на шанси, які у вас є і з яких ви можете зробити гроші. У вас сонце всходить, у вас прям ідилія. Перегляньте свій ем, взагалі життєвий такий шлях, як ви заробляли гроші, можливо, у вас будуть нові ідеї, нові можливості. І ви ціль свою досягнете, коли ви повністю поміняєте бачення а, і яку роль у вас грають гроші у вашому житті. Чи ви сидите, от, не знаю, мене щось ця карта асоціюється, що в нього запор, він так виглядає, знаєте, що він, вибачте, мене не може. От сидить такий зажатий весь. І вам туз Пентаклі каже, для досягнення своєї цілі відносься легко до грошей. Якщо ви тратите на себе, то гроші будуть приходити до вас, оскільки ви робите інвестиції в свою енергію. Що вам потрібно забути? Карта захисту. Вам потрібно в даному випадку забути у ті часи, коли вам приходилось захищати себе, вони минули. Виходьте звідси, трансформуйтеся. Вам не треба захищатися, вам карти кажуть, що у вас є крутий шанс на сонечко в житті, на легку фінансову енергію. Вам не треба постійно бути напружено. Дивіться, яка напруга віє від цієї карти. От просто вона готова, кіт, подивіться, як кіт себе веде, да? Тобто така концентрація, напруга. Вам потрібна легкість. Забувайте ту напругу, виходьте в легкість. І що вам каже Всесвіт? Всесвіт вам каже туз кубків. Туз кубків взагалі шикарна карта, це карта емоцій, це карта, от від, подивіться на ню, чекайте, трошки відсвічую, да? А, від неї віє таким от емоційним теплом, спокоєм, позитивом. Он е, росте з тієї калюшки в щось, да? Е, емоції перекликаються. Тобто а, вам розказує Всесвіт, слухай, шановний мій тілець, е, занурюйся в емоції. От переглядай роль грошей і трать на себе, трать на почуття. Це може бути подорож, це може бути просто ви емоції, це в нас вода, сходіть в басейн, поплавайте. Емоції – це в нас вода, це от по тузу, це може бути кров, лімфа, да? Зробіть собі якийсь масаж, поганяйте свої е, ці всі системи, так, як це, збодріться трошки. Тобто е, закохайтеся в когось, подумайте про кохану людину, зробіть собі щось приємне з вашою коханою людиною, Просто міняйте підхід до енергій, да? Як ви дивитесь на гроші, і інвестуйте в емоції. Ваша трансформація вже йде, які гарні двері. І дивіться, по королеві е, жезлов, яка знаходиться, це от те, може, що не вистачає королеві Пентаклей, якою є ви. Оскільки жезли – це, знаєте, така passion, да? Це от страсть, це бажання любити, це екстравагантність, це те, що вам от трошки треба привнести в своє життя, шановні тільці. Будь ласка, відпишіться, мені дуже важливо, що ви думаєте про структуру розкладу, буду дуже вдячна вам. І якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся. Мої телефони є під відео. На все добре!